Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчакм. Хто вперше на моєму каналі, хотів би вам сказати, що на своєму каналі я знімаю огляди на різні цікаві автомобілі, тому обов'язково підписуйтесь, це допомагає розвивати україномовний YouTube. Сьогодні у нас буде йти мова про цікавий корейський автомобіль, який має дуже багато різних назв. В Європі його називають Hyundai Tucson другого покоління, в Україні його називають Hyundai ix35, у Японії ще інша назва. Незалежно від назви, всі люди в всьому світі досить гарно відгукуються про цей автомобіль. І сьогодні у нас буде на тесті Hyundai Tucson другого покоління. Цей автомобіль в Україні зараз набирає популярності через те, що він у нас має такий досить сучасний дизайн, незважаючи на свій вік. Ці автомобілі випускались у нас від 2011 року по 2016. Даний автомобіль у нас 2014 року випуску на 1,7 дизельному двигуні, який у нас видає потужність 136 кінських сил. Ці автомобілі люблять через те, що в них є досить великий функціонал, на них є різні комплектації, також є різні двигуни. Цей автомобіль у нас побудований на базі сумісно із Kia Sportage третього покоління. Вони дуже споріднені, вони збираються на одних і тих самих заводах. Давайте із вами розглянемо дизайн. Я скажу свою думку. Якщо ви будете з чимось не згідні, то напишете свою. На цьому автомобілі, як на мене, передня частина трішки невдала, тому що вона йде така трішки мені незрозуміла. Тут у нас все якось так зроблено. Тут досить гарні фари, але ось ця решітка, вона мені чомусь не подобається. Тут у нас іде ось таке все якесь маленьке, а самі оці фари і протитуманки вже мають такий великий розмір. Що стосується бокової частини, то він у нас досить такий стриманий, гарний. У нас присутні ось тут на низу ось такі пластикові накладки, що досить гарно. Вони зробили це так само, як і на попередній моделі. Там також були Накладки, тільки на передніх арках вже цих накладок немає. Також і на задніх. Є тільки саме оця частина, яка у нас має пластик. І це дуже добре, тому що ці автомобілі зараз купляють дуже часто в сільських місцевостях, і це допомагає трішки зберегти кузов від сколів, а також малих подряпин. Якщо говорити про лакофарбове покриття, то воно на цих автомобілях доволі слабеньке. Багато екземплярів є таких, що якщо автомобіль у вас мав якесь невеличке ДТП, то на цих автомобілях вже значно починає проявлятись корозія, тому що корейці говорять, що вони тим, що вони не обробляють свої кузова, то вони допомагають довкіллю. Коли великі компанії обробляють кузова, то потрібно багато зробити викидів в атмосферу, і тим самим вони борються з екологією. Задня частина на цьому автомобілі у нас мені вже подобається, вона зроблена досить симпатично. У нас тут такі є строгі лінії, такі як ось ця лінія. Також тут у нас йде стоп і продовження йде аж до номерів. Таке рішення мені вже подобається. У нас тут такий маленький звіс на задню частину, що дозволяє, якщо у вас автомобіль на повному приводі, досить непогано заїжджати або проїжджати якісь нерівності. Даний автомобіль у нас в гарному коричневому кольорі. В сірому кольорі мені цей автомобіль взагалі не подобається. На цьому кольорі він вже виглядає трішки цікавіше. На цьому автомобілі у нас вже досить така гарна комплектація. Давайте з вами перейдемо всередину і подивимось, що у нас в цих автомобілях може бути по опціям. В салоні цей автомобіль у нас має також трішки такий незвичний дизайн. Він у нас має багато кнопочок, тут все таке заокруглене і виглядає досить футуристично. У нас тут практично максимальна комплектація, немає тільки панорами і ще щось, не знаю що іменно. Тут у нас є підігрів руля, допомога при спуску, вимкнення стабілізації, протитуманні фари. Також є світлодіоди в фарах. Це у нас вже автомобіль рестайловий, і з цими фарами, світлодіодами автомобіль значно симпатичніше виглядає. Є в нас невеличка проблема по матеріалах салону. Я бачив дуже багато відгуків, що кермо на цьому автомобілі затирається вже на пробізі 50 тисяч. Дуже часто його перешивають на натуральну шкіру, але це проблема на всіх автомобілях Hyundai ix35. Так само, як і руль, у нас затерлась трішки куліса. На автомобіль у нас пробіг 180 тисяч. Автомобіль у нас свіжопригнаний із Чехії. Власник сам приганяв собі цей автомобіль. Ось тут знаходяться підігріви сидінь, також вимкнення парктроніків. У нас тут стоїть гарний такий функціональний магнітофон на CD-дисках. Тут у нас ми можемо підключитись до телефону, але, як бачите, якогось вже сенсорного дисплея у нас тут немає. У нас тут є кондиціонер і підігрів лобового скла. По розмірах в салоні цей автомобіль у нас гарний, в ньому багато місця для голови, так і для ніг. Посадка досить зручна, особливо коли ви гарно підлаштуєте сидіння. І кермо у нас регулюється як по вильоту, так і по висоті. Спідометр на цьому автомобілі виконаний у нас досить симпатично. У нас тут знаходяться ось такі два колодязі. Коли ми заведемо цей автомобіль, ми можемо побачити, що у нас тут знаходиться показник температури. Тут у нас знаходиться показник бензобаку. І посередині є невеличкий бортовий комп'ютер. По ергономіці на цьому автомобілі у нас є ось такі два підстаканника, ось такі ручки. Між ними у нас є місце під ваш мобільний телефон або, можливо, під якусь річ, яка вам потрібна при швидкому доступі. Тут у нас є прикурювач, AUX, USB і ще окремий роз'єм на 12 вольт. Я рідко зустрічав, щоб автомобілі знаходились ось тут два виходи на 12 вольт. Також у нас є ось такий підлокітник, який у нас має такий досить великий розмір. Тут у нас вже немає ніякого USB або виходу на 12 вольт. У дверях також доволі багато місця для води. Такий досить великий карманчик. Бардачок у нас не дуже глибокий, але нормальний. Є місце під окуляри, такий світлячок для пасажира та водія, ось такі дзеркала висувні. Є також додаткове освітлення. По матеріалах салону тут у нас досить такий жорсткий пластик. Це, я думав, що у нас відкривається, але насправді це у нас просто такий пластиковий елемент. Матеріали у нас жорсткі, але на пробіг 180 тисяч, як бачимо, вони у нас в гарному стані і немає якихось дуже сильних затертостей, крім руля і куліси. Сидіння в нас виконані з комбінованих матеріалів. Тут у нас по краях якісний шкірозамінник. Посередині у нас такі вставки із тканини, сидіння виглядають досить привабливо. По місцю ззаді, то в нас тут все доволі гарно. Тут легко поміститься троє дорослих людей. Як бачите, мені ще вистачає місця для голови. Якщо у вас сім'я із 5 людей, то вам на цьому автомобілі буде досить зручно пересуватися. Тут у нас є такий світлячок. Підлокітника на цьому автомобілі у нас є.
Такий із двома підстаканниками, він у нас досить гарно розміщений і сидіти досить зручно. В передніх сидіннях у нас тут є такі кишеньки. Для задніх пасажирів у нас тут немає ніяких підстаканників або роз'єму під USB, але у цьому автомобілі у нас є підігріви задніх сидінь для задніх пасажирів. Ця опція є не дуже на багатьох автомобілях, але компанія Hyundai зробила це, і цей автомобіль оснащений підігрівами сидінь для задніх пасажирів. Сидіння в нас спинки не регулюються, так як це було на попередньому Туксоні. Але сидіти тут зручно і досить приємно. Друзі, я замітив ось таку штучку на передньому сидінні. На водійському вона є, а на цьому нема. Не знаю, яка її функція, що вона виконує. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях, що це за така штучка. Що ж, друзі, давайте із вами поглянемо на багажник. Тут у нас такий досить гарний великий багажник. Як ви можете звернути увагу, я змінив свій одяг, тому що коли ми почали знімати, ми стали на траві, почався сильний дощ, і поки ми знімали салон, то ми трішки застрягли, і потім я трішки промок і довелось переодітися. Але нічого. Так, що стосується багажнику, то об'єм на ньому 450 літрів. Багажник досить великий. У нас тут, як бачите, рівна підлога. Є у нас тут роз'єм на 12 вольт. Також тут є ось така кишенька. Власник возить собі таку невеличку аптечку. Є шторка, яка трішки допомагає, щоб ви не чули, що у вас робиться в багажнику. Так. Тут у нас знаходиться запасне повнорозмірне колесо. Ніша для колеса у нас досить велика. Тут у нас можна поставити ще купу різних речей. Тут у нас стоїть оригінальний легкосплавний диск із заводу. Бачимо, власник поставив собі багато ключів, різні інструменти. Тут у нас знаходиться домкрат, який закріплений досить гарно із заводу. І якість матеріалів в багажнику дуже гарний і зносостійкий пластик. Багажник на цьому автомобілі мені подобається. Тут у нас вже немає світлячка, як на попередньому Туксоні, але зате є ось тут невеличке освітлення. Так, що ж, все. Так, друзі, зараз ми з вами знаходимося на дорозі за кермом автомобіля Hyundai ix35. Нещодавно мене запитували, що буде м'якше по підвісці Renault Kadjar чи Hyundai ix35. Хочу сказати, що Hyundai по поганій дорозі буде набагато комфортнішим, він набагато м'якший. Спереді на цьому автомобілі у нас знаходиться багаторичажка, так і ззаді. Підвіска на цьому автомобілі досить надійна, але є деякі проблеми.
Зазвичай вона ходить без проблем 40 тисяч пробігу по поганій дорозі. Якщо ви експлуатуєте автомобіль на гарній дорозі, то тоді вона може виїжджувати близько 80 тисяч кілометрів. Мотори на цих автомобілях ставились такі, як 2.0 бензин, також 2.4, які у нас видають 150 кінських сил і 170. Також 2.0 і 1.7 дизель, які оснащувались потужністю 136 кінських сил і 186. Ці мотори зарекомендували себе як досить надійні. Про ці автомобілі гарно відгукуються власники, і на різних сайтах пише інформація, що ці мотори їздять ресурс 300-350 тисяч взагалі без ніяких нарікань. Коробки на цих автомобілях бувають двох варіантів: проста механіка шестиступка або звичайний п'ятиступеневий автомат. Говорять, що ця коробка ще трішки давня і вона трішки повільно перемикає передачі, але зате вона може похвалитись своєю надійністю. Сидіти за кермом досить зручно. Автомобіль у нас йде на високій колісній базі, кліренс у нього складає 17 см. У нас тут стоїть досить багато подушок безпеки в передніх арках, в бокових арках і в задніх. Перше відчуття, коли ви сідаєте за кермо цього автомобіля, то ви бачите, що автомобіль за свої гроші досить симпатичний. У нас тут світить гарна синя підсвітка, яка виглядає стильно. Руль також досить приємний. І за ці кошти це досить хороший автомобіль. Якщо говорити про мінуси на цьому автомобілі, то, як на мене, тут є тільки один мінус, ну, можна сказати, два. Один на акумуляторі, а один те, що автомобіль у нас не дуже стійкий до корозії. А так, в цілому, за свої гроші, це дуже хороший автомобіль, який має багато різних функцій, таких як підігрів сидінь, допомога при спуску. На гарній комплектації у вас буде практично все, що є в автомобілях набагато дорожче. Автомобіль у нас має гарний великий багажник, просторий в салоні, економний. Він має гарний дизайн. За свої гроші корейці зробили дуже гарний і продуманий автомобіль. Якщо ви шукаєте собі такий автомобіль, я думаю, що це у вас буде хороший вибір, тому що вони досить надійні, незалежно від двигуна, він повинен їздити ресурс 300-350 тисяч без ніяких проблем.
Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, писати свої думки, що ви думаєте про цей автомобіль, і до нових зустрічей!